Проблема інклюзії гостро стоїть на Закарпатті. Головна прогалина тут – нестача фахівців. Працювати з дітьми з особливими потребами практично нікому.
За радянських часів у нас на цю проблему абсолютно закривали очі. Отаких діток порозпихували в інтернати, і вони собі там в тих інтернатах, бідолашки, сиділи. І наші, от навіть ще коли студенти, коли я на соціальній роботі була, правда, їздили ми дивитися, от Вільшани, там організовували як екскурсії. Але, знаєте, і не було в них таких курсів інклюзивної освіти, ніхто не вимагав і навіть і не думав, що це, ну, потрібно буде.
У допомогу вчителям і батькам в Ужгороді виступила громадська організація «Неємія», яка ініціювала круглий стіл з питань інклюзивної освіти у громадах Закарпаття. Мова йшла про нові посади асистент вчителя та асистент дитини, які передбачені українськими нормативно-правовими документами. На сьогодні в Ужгороді шість асистентів дитини пройшли перший етап навчання.
Це не є о, виховання, це не є навчання. Е, відносно цих дітей, якщо допомога потрібна з боку навчання, це виконує, до прикладу, в школі асистент вчителя. А асистент дитини чітко прописано, що вона не має права втручатися у навчальний процес. Допомога в соціальному обслуговуванні, наприклад, пересування, мобільність.
На захід запросили представників органів влади, місцевого самоврядування, освітніх закладів, фахівців, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами і, головне, батьків, які двадцять чотири на сім перебувають зі своїми дітьми вдома.
Я живу з тим, я знаю цю всю проблематику. Можливо, люди, які не стикаються з цим, їм важко цього зрозуміти. І ми тут для того, щоб навчитися самі, ну нам вже як ну, практика, у нас вже є, ми живемо з тою практикою вдома. А тим людям, які не живуть, їм трошки важко це зрозуміти. І ми б хотіли, щоб вони е, е, йшли, навчалися, е, і щоб ну, розуміли, розуміли, як це поводитися, навчатися, взагалі комунікувати з такими дітками.
Освітянам бракує підтримки й допомоги у навчанні особливих дітей, тож асистент вчителя повинен взяти на себе частину навчального процесу особливого учня, а асистент дитини – її соціальну і психологічну адаптацію.
Я була своєї дитини півроку асистентом своєї дитини, і це важко. Це важко в плані тому, що я є двадцять чотири години зі своєю дитиною. Я є вдома з дитиною, я є в закладі з дитиною. І ну, до пори до часу ніби ти витримуєш, ти йдеш, ти йдеш через те, що в тебе нема виходу. Бо з твоєю дитиною, ну, Так, трохи негарно сказано, але не хоче ніхто другий залишатися, тому що вони не знають, от, як себе поводити.
Наразі вже є перший випуск асистентів, вони пройшли теорію. Далі чекає практика. Ініціатори заходу звертатимуться також до керівництва міста з закликом запровадити таку соціальну послугу в школах та допомогти дітям, які мають певні обмеження, отримувати якісну освіту та бути інтегрованими у середовище однолітків.